Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні я до вас з ось такою красою. Ось таким еластичним набірним краєм і резиночкою. Він дійсно дуже еластичний, як ви бачите, він просто відстрибує, повертається сам назад, стабільний, може стати окрасою для будь-якого виробу. Це як і реглан зверху, буде дуже зручним і комфортним під час одягання. Це будь-які вироби, які ми в'яжемо зверху або окремо і приєднуємо ті чи інші резиночки. Це наші манжетики, це наш низ виробу, це шапочки, будь-де, де вам сподобається застосувати цей спосіб. Насправді я дуже рада, що я з вами зараз ділюсь всіми цими способами, записую. Головна з причин запису того, що я почала, і я думаю, мене зрозуміють в'язальниці, які в'яжуть і не записують. Ось навіть маленьких нотаточок, так як було з моїм цим неймовірним жилетом, дуже і дуже зручним, насправді класним, який мені було дуже складно повторити. Я для вас на ваше прохання зібрала всі свої записи, ось які у мене були, все, що я змогла, і поділилась з вами те, що я згадала. Насправді не думайте зайвого, це дуже і дуже швидко забувається, коли ми не записуємо навіть маленьких нотаточок якихось. Намагаюсь записувати зараз все, не забуваючи, спиняюсь. Звісно, це дуже і дуже тормозить процес. Це все ви не уявляєте просто, в скільки разів заповільнюється робота. Ось, тому буду дуже вдячна вам за цінність, за вашу підписку, за ваш, бодай, якийсь коментар, лайк ось за мою роботу. Тож не будемо втрачати час. Щиро з вами ділюсь своїми способами. Сподіваюсь, він вам сподобається так само, як і мені. Нам для цього потрібно що? Я візьму цієї ж спиці, щоб ви бачили, що все те ж саме, інший край її. Для початку нам потрібно буде сформувати першу петлю будь-яким зручним для вас способом. Будь то е, крючечок, будь то спиця, все, що вам може допомогти, або тим способом, яким ви володієте. Це не принципово, перша петля. І далі, ось, я покажу просто, як це можна зробити руками. Ось так я перехрещую ниточку, ось так просто перехрестила, заводжу два пальці всередину і витягую цю петлю. Ось так. Петля у нас готова. Підтягую її. Ось. Одягаю на ту ж саму спицю, беру інший кінчик, фіксую, підтягуючи її, ось так. Притримую цей кінчик, можна зробити його коротше. Ось притримую. І починаю цей еластичний набірний край. Для цього потрібен великий та вказівний палець. І покажу вам, до речі, два способи. Можна і без вказівного, лише користуватись одним великим пальчиком. Тож, кладу всередину долоні нитку, обертаю великим пальцем, іншими притримую. І ось так з-під низу Подаю вказівним, пров'язую. Ось так. Все, дві петлі у нас зафіксовані. І далі знов на великий палець з-під низу подаю вказівним і пров'язую. Ось так. Ось так фіксуємо наші петельки. Знов з-під низу подаю вказівним і протягую петельку. Слідкуємо, щоб у нас тут петельки були поруч одна з одною, щоб все було синхронно, край був охайним та гарним. Тож знов беру ось так, накидаю. І тепер без вказівного покажу, як можна інакше це робити. Ось так, з-під низу так само, тільки далі ви просто зачіпаєте без вказівного і формуєте петельку. Ось так. Знов вказівний, під низ і забираєте ниточку, протягуючи всередину. Ось так. І знов я допомагаю собі вказівним. Ось так. Так, до речі, буває так, що інколи ця петелька може бути а, далеко. От просто ви її зав'яжете і буде якась певна відстань від основної групи петель. Тож, ви можете, зараз я спробую, буває інколи, коли швидко набираєш, то ця петля якось фіксується дуже далеко. Ні. Все виходить синхронно. Ось, також гарно. Ну, припустімо, я ось притримую і зав'яжу далеко десь. От, наприклад, у вас зав'язалась далеко петля. Тож ви, не хвилюючись, просто ось так підтягуєте в'язання до кінця, скидаєте цю петлю, не хвилюйтесь, що ці розпустяться, навіть коли вони злетять. Зараз вам це продемонструю. Ось так вона легко розпускається. І далі я вам покажу, що це за набірний край. Ви можете зняти хоч всі. Кожна петля окремо зафіксована, тому що бувають такі набірні краї, які дійсно, коли починають злітати петлі, все, все це розпускається. Тож, це зовсім геть не той випадок. Ось я просто беру і надягаю, ось одягаю кожну петельку, не хвилюючись, що вона розпуститься. Просто всі по черзі одягаю петельки. Тож, цей спосіб ще дуже класний ось в цьому випадку. Далі, щоб почати в'язати ось таку резинку, як в мене була, ось таку класнючу, дивіться, який в неї дуже гарний край, такий декоративний. І яка її еластичність. Ну, це просто радість для шапок, для всього. Тож, просто починаю в'язати резинку один на один. Підтягну, заберу, щоб мені не заважало. І далі ось я знімаю першу петельку, ось так. І починаю, наприклад, з лицьової. Ось це все не принципово. Одна лицьова, Ось одна виворітна. Інколи буває перший ряд трішки тугіший, а далі все дуже зручно, синхронно, швиденько все це набирається. Знов виворітна. Ось. Десь щось зачепилось. Не зовсім зручно через камеру, перепрошую. Виворітна, знов лицьова, знов виворітна. Ось так, знов лицьова і знов виворітна. І тут дуже хороше закінчення, коли ми можемо підтягти наш кінчик. Ніколи не буде край розтягнутим, буде охайним. Далі знов я розвертаюсь на іншу сторону і продовжую в'язати цю свою резиночку. Першу петлю знімаю, ось, йде у нас виворітна, значить в'яжемо виворітну. Ось так. Вам не видно, я завжди так в'яжу, притримую на початку. Зараз покажу за першу стіночку, ось так, виворітна. Ось лицьова за задню стіночку. Виворітна, ось у мене йде за передню. Я в'яжу бабусиним способом. Ось ви можете просто, зрозумівши цей принцип, і взагалі в'язати так, як ви в'яжете. Ось, і остання знов йде виворітна. Тож, ось початок формування нашої резинки. Нема розтягнутих країв ні з однієї сторони, ні з другої. До речі, сторони виходять однакові. Ось такий уже формується дуже і дуже красивий край, як ви бачите, можете порівняти. Тож, сподіваюся, що вам це відео було корисним. Ви будете використовувати цей спосіб і полюбите так само, як і я його. Вироби дійсно будуть дуже еластичними і зручними. Ще раз дякую за ваші теплі коментарі, за вашу підписку. Буду вдячна, якщо сподобалось вам це відео і стало корисним. Бажаю всім чудових та охайних закінчення виробів. Ну, з вами була Тата, як завжди, і до наступних зустрічей!